За потреби робиться також У З Д в другу фазу циклу для того, щоб подивитися, чи є в жінки овуляція, чи дозріває в неї фолікул, чи утворюється жовте тіло. Ну, це вже коли є якісь питання до вагітності, вона не наступає самостійно. А також треба здати загальний аналіз крові, сечі, для того, щоб виявити, чи немає анемії, чи немає інфекції якоїсь в сечових шляхах, біохімію, щоб виключити патологію печінки і так далі. І якщо є якісь соматичні захворювання, гострі чи хронічні, то треба проконсультуватись з профільним спеціалістом і вивести в ремісію. Якщо це гіпотиреоз, це ендокринолог, якщо це гастрит, це гастроентеролог і так далі. Якщо це якесь аутоімунне захворювання, це ревматолог. Тому що також різні захворювання, вони по-різному реагують на вагітність, деякі заспокоюються, а деякі навпаки можуть загострюватись, інтенсифікуватись і навіть створювати загрозу для вагітності і навіть покази для її переривання по медичним причинам. Тому бажано готуватись і в, до вагітності або в крайньому випадку в перші такі тижні, як ви діагностували в себе вагітність, ці всі питання вирішити.